Друга світова. Німецький офіцер закохується в дівчину-єврейку. Цій любові немає місця в цей час. Ви на каналі Кінокадр. Дякую за перегляд. Не забуваємо ставити вподобайки і писати коментарі. Капітан Штефан Брандт, прокинувшись у холодному поту, кидає погляд на жінку, яка збирає речі. На запитання Штефана, чи побачаться вони знову, жінка відмовляється. Через мить лунає дзвінок телефону. Голос просить Штефана з'явитися. Капітан Брандт дізнається, що вирушає до Голландії командувати особистою охороною колишнього імператора Німеччини Кайзера Вільгельма II, який втік 20 років тому через поразку в Першій світовій війні. Увійшовши в особняк, Брандт передає ад'ютанту Кайзера наказ про своє призначення командиром особистої охорони Вільгельма. Ад'ютант попереджає, щоб на території жодних чіплянь до прислуги. Дружина Вільгельма, який наразі збирає дрова, просить Кайзера запросити на вечерю капітана Бранта, щоб справити на нього гарне враження. Зустрівшись з інспектором Дітріхом, Брандт дізнається, що в його завдання входить повний запис усього, що говорить Кайзер. Також, за словами Дітріха, британська розвідка могла впровадити свого шпигуна в оточення Кайзера, оскільки вони засікли радіопередавач у сусідньому селі. Можливо, що Кайзера хочуть або вкрасти, або вбити. Але Бранту ця затія здається дурною, адже Кайзер відійшов від справ понад 20 років тому. Тим часом у передмісті в кабінет Кайзера входить служниця. Ставлячи запитання, Вільгельм дізнається, що Міка новенька і родом з Голландії. На запитання, чи захопила б дівчина Голландію, якби командувала військом Німеччини, дівчина без затримки відповідає так, адже Голландія дуже красива. Увечері Міка стукає в розташування капітана Бранта. Дівчина передає слова Кайзера про запрошення капітана для знайомства. Дивлячись на Міку, Брандт наказує роздягнутися. Підійшовши до дівчини, капітан хоче оволодіти Мікою, але, схопившись за живіт, вимовляє, що приймає запрошення Кайзера на вечерю. Увійшовши до особняка Вільгельма, Брандт зустрічає ад'ютанта, який коротко інструктує капітана про поведінку в товаристві колишнього імператора та його дружини. Повернувши до себе після вечері, Брандт застає Міку у себе в кімнаті. Дівчина наказує капітану роздягнутися, після чого, виявивши на його тілі величезний шрам, штовхає Бранта на ліжко. Вранці ад'ютант повідомляє Вільгельму, що, за словами Бранта, в оточенні Кайзера перебуває британський шпигун, через що капітан просить дозволу переїхати в особняк. Кидаючи хліб вранці біля ставка, Вільгельм помічає Бранта. Кайзер знову запрошує Штефана на вечерю, після чого просить Міку показати капітану його нову кімнату в особняку. Сказавши своє ім'я, Міка просить не називати її так, адже вона може втратити роботу, якщо дізнаються, що служниця спить з офіцером вермахту. Вранці капітан зустрічається з інспектором Дітрихом, за словами якого вони засікли ще одну передачу шпигуна. Міка зустрічається з чоловіком. З розмови стає зрозуміло, що дівчина і є британським шпигуном, який передає інформацію своєму куратору. Пастор заспокоює Міку, пояснюючи, що якби на неї падали хоч якісь підозри, вона була б давно заарештована, але все-таки просить бути обережнішою. Міка, повернувшись в особняк, чує дзвінок виклику прислуги. Сховавши пістолет, вона виходить із кімнати і зустрічає Штефана. Брандт просить дівчину повідомити, Йому, якщо інспектор буде до неї чіплятися, а він же розбереться з цим офіцером. У робочому кабінеті Кайзера Вільгельм розповідає, що не хотів розв'язувати війну, поразку в якій він зазнав. За його словами, він відправив телеграму, яку люди з його оточення, зацікавлені у війні, перехопили. Коли Вільгельм залишився наодинці з Мікою, він запитав про її сім'ю. Кайзер обіцяє допомогти, якщо дівчині чи її рідним щось потрібно. Міка хоче щось сказати, але в кабінет входить принцеса Герміна, через що Міка одразу ж виходить. Повернувшись у свою кімнату, дівчина виявляє в ліжку Штефана. Капітан просить вибачення за їхню першу зустріч. Однак Міка зізнається, що й сама в той момент хотіла його. Уранці, покинувши дівчину, Штефан дістає пачку цигарок, взяту з шафки Міки. На пачці сліди збройового масла. Зустрівши біля ставка інспектора, капітан дізнається про завтрашній приїзд Гіммлера. До обов'язків Штефана входить доставити Гіммлера після вечері з Кайзером на конспіративну квартиру, а також надати список усієї прислуги будинку, яку вони почнуть обшукувати через годину. Зустрівшись із Вільгельмом, Штефан навіть не встигає сказати, що це секретна інформація, як до кабінету влітає дружина Кайзера з таким же повідомленням. Вийшовши з кабінету і зустрівшись з ад'ютантом, Штефан просить його повідомити Вільгельму, щоб той не жартував про рейх у присутності Гіммлера та інспектора Дітріха. На запитання, чи є в будинку зброя і хто її чистить, Штефан дізнається, що служниці не мають доступу до зброї. Інспектору, який прибув, капітан повідомляє, що весь будинок вже в курсі приїзду Гіммлера, оскільки хтось надіслав телеграму дружині Кайзера. Обшукавши весь будинок і нічого не виявивши, інспектор із солдатами залишає передмістя, а Штефан помічає, як Міка біжить у бік села. Зустрівшись із куратором, Міка повідомляє про завтрашній приїзд Гіммлера, якого вона може вбити. Дівчина бажає помститися за смерть свого батька і чоловіка. Однак куратор проти, бо в цьому разі основне завдання Міки буде провалено. Їхню зустріч через вікно спостерігає Штефан, який простежив за дівчиною. Інспектору вдається запеленгувати радіосигнал, посланий куратором, якого солдати заарештовують. Вранці Штефан знову прокидається від кошмару, який постійно сниться капітану. На запитання Міки, що це за сон, Штефан розповідає про село Польщі, де есесовці розстріляли всіх жінок і дітей. Одна з дівчаток ще була жива, коли Брандт хотів їй допомогти, але вона померла в нього на руках. За це Штефан побив офіцера, який віддав цей жахливий наказ. За словами дівчини, більшість офіцерів СС такі ж самі монстри, але Штефан не хоче в це вірити. Збираючись йти, Міка отримує пропозицію одружитися від Штефана, і через їхню суперечку парочку виявляють. Одна зі служниць просить Кайзера повернутися в будинок, де дружина Вільгельма повідомляє йому про зв'язок між капітаном Брантом і їхньою служницею, що заборонено. Герміна звільняє Міку, але Кайзер просить розмови з цими двома наодинці. Вільгельм зізнається, що й сам грішить позашлюбними дітьми, тому залишає Міку далі працювати, але попереджає надалі бути обачнішим. Вийшов із кабінету Кайзера, Штефан отримує повідомлення від інспектора Дітріха. Приїхавши, Брандт дізнається, що інспектор спіймав шпигуна, який передавав радіосигнали, в якому Штефан упізнає людину, з якою вчора зустрічалася Міка. Моментально все зрозумівши, Штефан вирушає в передмістя Кайзера, але нічого не говорить Мікі. Після зустрічі з Гіммлером Штефан веде дівчину до підсобного приміщення, де розповідає про те, що пастора, її куратора, вчора заарештували і зараз ведеться допит, на якому він рано чи пізно все розповість. Штефан обіцяє зберегти все в таємниці, якщо дівчина зараз же піде з особняка Кайзера, але Міка проти, бо хоче виконати свій обов'язок. Повернувшись у свою кімнату, Штефан виявляє інспектора, який повідомляє, що пастор скоро розколиться. Щойно капітан перекидає стопочку, як у кімнаті з'являється Гіммлер. Рейхсфюрер СС повідомляє, що Гітлер пробачив Кайзера і дозволив тому повернутися до Німеччини. Однак це всього лиш виверт, щоб виявити монархістів та їх однодумців. Штефан та інспектор повинні будуть перехопити всю кореспонденцію і рапортувати особисто Гіммлеру про адреси відправки або доставки. Під час вечері Гіммлер розповідає, що на всіх захоплених територіях вони будуть позбуватися непотрібних людей, таких як люди похилого віку, інваліди та діти. Одного разу вони провели експеримент, ввели ін'єкцію 10 немовлятам, через що вони загинули уві сні. 10 людей за одну хвилину – це дуже неефективно, на думку Гіммлера. Штефан після вечері просить ад'ютанта передати кайзеру про пастку, влаштовану Гіммлером. Піднявшись у кімнату Міккі, Брандт не знаходить дівчину. Міка в цей час зустрічається з кайзером, який прийшов до лісу поколоти дрова. За словами дівчини, вона повинна піти назавжди, але в неї є повідомлення від Вінстона Черчилля. Розуміючи, що дівчина і є шпигуном, у Вільгельма трапляється серцевий напад. Волаючи про допомогу, дівчина прибігає в особняк, де знаходить Штефана. У цей момент лунає телефонний дзвінок із повідомленням, що пастор розколовся і все розповів про Міккі. Штефан просить довіритися йому, оскільки дівчина не встигне сховатися. Зателефонувавши охороні, Брандт наказує перекрити всі входи і виходи. Принцеса Герміна тим часом знаходить кайзера, який у повному порядку. Вільгельм розповідає дружині, що отримав запрошення від Вінстона Черчилля сховатися в Англії, а потім знову стати імператором Німеччини, коли та зазнає поразки у війні. Однак кайзер відмовився від цієї пропозиції, як і від пропозиції Гітлера повернутися до Берліну. Під'їхав мікроавтобус, до якого Штефан і ад'ютант вантажать кайзера під приводом того, що Вільгельму потрібно в лікарню. Штефан залишає принцесу Герміну і ад'ютанта, а сам їде, забравши дорогою Міку. Біля воріт вже стоять автомобілі гестаповців, які розкололи пастора. Штефан повідомляє, що в нього в автобусі кайзер, якому терміново потрібно в лікарню через серцевий напад. Але інспектор Дітріх вирішує додивитися автобус. Один із гестаповців відчиняє задні двері, в якого стріляє Штефан, а потім Брандт вбиває і інспектора. Покинувши територію особняка, Міка дякує кайзеру за те, що він врятував їй життя. Вільгельм радий, що їм вдалося попрощатися, після чого старий відключається. Зупинивши автобус і викинувши пістолет, Штефан запитує, чи є у дівчини де сховатися. Міка кличе його з собою, проте Брандт вирішує залишитися. Йому нічого не загрожує, адже він відвіз кайзера в лікарню.
Вона шпигун і розстріляла офіцерів біля воріт, тож він має бути поза підозрою. Дівчині, яка тікає в ліс, Штефан кричить, чи вийде вона за нього заміж, на що Мікка просить знайти її після війни. Сівши в автобус, Штефан вивозить Кайзера, який прийшов до тями, в лікарню. Через деякий час Штефан отримує посилку, відкривши яку Брандт бачить книгу, яку читала Міка. На титульній сторінці послання з адресою, де дівчина буде його чекати. Тим часом у Лондоні Міка сидить біля озера. Їй повідомляють, що прем'єр-міністр готовий з нею зустрітися, і коли дівчина піднімається, помітно, що вона вагітна. У цей самий час у Берліні лунає повітряна тривога. На цьому фільм закінчується.